Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про останні зміни до податкового законодавства, а саме будемо проговорити про законопроект за номером 8401. Даний законопроект прийнятий, але ще не підписаний нашим президентом. Ми всі з вами знаємо, що протягом 15 днів, згідно статті 94 Конституції України, президент нашої країни або ж підписує даний закон, або ж відправляє його на доопрацювання. Якщо ж все ж таки даний закон буде підписаний, то ж що очікувати нам з вами відповідно до змін, які передбачені законопроектом за номером 8401? Я взагалі хочу нагадати, що як тільки в нашій країні почалася війна, було запроваджено мораторій на проведення податкових перевірок, також було дозволено фізичним особам-підприємцям першої та другої групи не сплачувати єдиний податок, не платити єдиний соціальний внесок в органи пенсійного фонду, були скасовані акцизи та знижено податок на додану вартість для пального. І фізичним особам-підприємцям третьої групи на спрощеній системі було надана можливість сплачувати 2% від доходів замість 5. Що ж тепер зміниться, починаючи з 1 серпня 2023 року, відповідно до закону за номером 8401? Відповідно до даного закону, а взагалі даний законопроект, йдеться мова про повернення до воєнного податкового режиму, починаючи з 1 серпня, повторюсь, 2023 року. Що ж буде, скажімо так? По-перше, будуть відновлені штрафи за порушення податкового законодавства і порядку використання касових апаратів з 1 жовтня 2023 року. Також буде скасований спеціальний режим єдиного податку зі ставкою 2% від суми доходу, починаючи вже з 1 серпня, тобто через місяць 2023 року. Також даним законопроектом передбачено часткове відновлення саме документальних перевірок. Це буде стосуватися підакцизних товарів, а саме алкоголь, тютюн, паливо, фінансових послуг та грального бізнесу. Та скасування права на звільнення фізичним особам-підприємцям першої та другої групи від сплати єдиного податку. Але тут буде виключення, воно буде стосуватися, крім прифронтових територій. Там же все ж таки буде діяти принцип за власним, я так розумію, бажанням, як зараз є можливість, ви сплачуєте, немає можливості, відповідно, якщо ви не ведете підприємницьку діяльність або ваші доходи зараз зрозуміло, що не такі, як були раніше, тим більше, якщо це мова йде про прифронтові території, де йдуть активні бойові дії, то там, відповідно, ви будете сплачувати єдиний податок за власним, скажімо, бажанням. Це все, що я хотіла на сьогодні вам сказати про основні зміни податкового законодавства, які нас з вами вже чекають за місяць 1 серпня 2023 року. Але ще один нюанс, про який я ще раз наголошу вам, про те, що все ж таки очікуємо, коли даний закон буде підписаний законопроектом нашим президентом. Чи не буде він відправлений ще до опрацювання, чи всі ці положення будуть підтримані та підписані. Будемо слідкувати разом з вами за даним законопроектом, за його долею. Якщо будуть ще якісь внесені додаткові зміни, обов'язково вам про них розповім. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже дякую, що ви коментуєте, що залишаєте коментарі. Мені дуже ваша важлива думка. Пишіть, про що ще ви хотіли поговорити, обов'язково поговоримо. Дякую, що ви разом зі мною. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом. Будемо разом з вами слідкувати за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої родини.